Проходьте сюди, будь ласка. Нарешті я потрапив до лабораторії Венздей. Ласкаво прошу.
Perfecto.
Я зніму силу-силенну фотодоказів. А це що таке? Моє нове розроблення. Проходьте. Ви першим його побачите зсередини. Візьміть голуба. Опір марний. Ні, будь ласочка, випустіть мене. Ні. Річу, почнімо. Мій геніальний експеримент удався. Ласкаво просимо в цей світ, шпигуніро голубіро. Іди до своїх родичів. А ви хто, власне? Це ж новенький. О, ви такі жалюгідні. Ось що на вас чекає. Я зроблю з вас одного велетенського брейнрота. Мій гомункул підкорить цей світ. Мої смаколики. О, всі порозсипалися. Гаразд, мені потрібне твоє зілля, сестричко. Де воно, га? Хай буде це. То як, чи спрацювало? Дякую. То як, нумо далі? Ні-ні-ні, я не хочу. Допоможіть. Лізь до капсули. Не варто страждати. Ти принесеш себе в жертву науці. Що вона з ним скоїла? Просто жах. Мій геніальний план у дії. Отак. Невдовзі мені все вдасться. Що нам вдіяти? Що вдіяти? Друзі, погляньте, розкидано солодощі. То як нам це стане в пригоді? Мені спала на думку ідея. Зачекайте хвилинку. Так, якого ж брейнрота вибрати наступним? Цього чи, може, ось цього? Друзі, я знайшла потрібний еліксир. Ми всі сховаємось. Ходімо зі мною. На вас чекає веселий день. А де всі мої брейнроти, га?
Tung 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 sau.
Трясця, я не встиг вибрати шоколадку. Перепрошую, мій друже. Далі я піду сам. Я люблю тебе. Вони всі сховалися. То й гаразд, зіграємо у схованки. Чудово. Ось і перший гість. Я зустріну його гідно. Я геть забув. Сьогодні ж святкую день народження. О, таке щастя. Цей тортик для мене. Ура! Я дуже люблю свята. Загадаю бажання. З днем народження. Ова, піньята! Саме те, що треба для моєї бити. То я тобі зараз вгамселю. А що там всередині? Чи ти впевнена, що це цукерки? О-оу, це не цукерки. Допоможіть! Це бджоли! Рятуйте!
Попалася колода. Дзузьки бджоли. Я просто так не здамся. Геть, ідіть геть з моєї коробки. Отак, мій план спрацював. Упс, моє укриття зруйновано. Іди до мене, Сахуре. Чи ти можеш мене пощадити? Ще один брейнрот. Чудово. Все відбувається згідно з моїм планом. О, ні, бідолашний Сахур. Леле. Я зараз помру зо страху. Дехто підозріло труситься. А чим це пахне, га? Час пообідати. Мені спала на думку неймовірна ідея. Чи є хто-небудь вдома? Атмосфера дедалі гарячіша. Тук-тук, чи тобі вже спекотно? Що? Тут дійсно стало дуже гаряче. Фух. Побачимо, що тут маємо. Привіт. Привіт. Маю для тебе дещо. Приготуємо обід. Накриваємо все кришкою. За інструкцією зачекаємо впродовж 5 хвилин. О, локшина готова. То що там? Чи вдалося? О, ні, справи кепські. Я сама, тільки без брутальностей. Я все сама. Прекрасно. Плюс один брейнрот. О, ні, тільки не балерина. Просто жах. Думай, Венздей, метикуй. Мені потрібен новий блискучий план. Що ти так витріщаєшся? Ось і мій новий план. Що відбувається, га? Тримай голуба та не переймайся. Обережніше. Тримайся. Венздей, що ти зі мною скоїла, га? Гаразд, тримай хліб. Це не для тебе, ненажеро. Чи є хто-небудь вдома? Хто там? О, така ціпа. Привіт. Чи ти вийдеш? Рада з тобою познайомитися, пане Шпигуніро. То привіт тобі, красуне. Дякую за хліб. Що? Ти куди? Стривай.
Все, тримай. Я покінчила з голубами. Що? Ні, все доведеться робити самотужки. Ігри скінчено. Виходь. Святі бобри. Я знаю, ти там. Що? Що ти тут собі дозволяєш, га? Облиш негайно.
Chicleteira, bicicleteira.
Що? Все, ти мене розлютив. Я щойно почав. Ліпше припини стрілянину. Ти ще не знаєш, із ким завівся. Тобі гаплик червоний. Тепер мені напевно гаплик. О, ні, тільки не це. Догрався, жуйко мене. Ходімо. Добре, хоч що мій велосипед цього не бачить. Чудово. Я майже досягла мети. Ще один із нас. Просто жах. Мені потрібно більше перцю. О, чудово. В меню перцева бобрятина. Тільки не це. Я зможу. Я стримаюся. Бобряча сила волі. Гаразд, переходимо до плану Б. Ну ж бо, чхни. Ну ж бо, я знаю, ти хочеш чхнути. Апч! Прекрасно. Чи я ще живий? Де я, га? Тепер ти мій. Дзузьки, люба. Ані руш. Бобріто бандито, ти так просто не схопиш. Ані руш. То й гаразд. Ось і мій ліфт приїхав. Мені вже час. Аріведерчі. Перший поверх, будь ласка. А де тут кнопки, га? Пакслі, ти що накоїв? Трясця. Поглянь, у тебе тут важіль був несправний. Пакслі! Ах ти ж маленький нахабний капуснику. Зачекаємо. Бу! Тобі гаплик. Ні-ні-ні. Спершу нас дожени. Чи все чисто? Це мій шанс. Я врятую всіх.
Що тут за еліксири маємо? Погляньмо. Слід спробувати все. Леле. О, миле, рожеве та пухнасте. Цей еліксир може мені стати в пригоді. Венздей уже йде. Маю найжахливішого молодшого брата в світі. Тепер доведеться все лагодити. А що як застосувати цей еліксир щодо Венздей? Готово. Доволі підозріло. Що? О, ні, що ти накоїв? Ні, що це зі мною? Допоможіть! Сюрприз від Барбі. Мерщій, треба врятувати всіх брейнротів. Агов, машино, повертай моїх друзів. Так, вдалося. Чи все гаразд, Сахуре? Бобріто, Патапім, Бісіклетер? Ви всі тут, друзі. Ми подолали Венздей. Ненавиджу все рожеве та пухнасте. Мої брейнроти. Чи ви всі тут?
Tung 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 Patapim.
Час для помсти настав. Тобі гаплик, Венздей. Тримай філіжанку. О, ні, я балерина Капучино. Що ви накоїли? Я не можу такою залишатися. Будь ласочка, виправте все. Гаразд, заспокойся. Я тобі допоможу. Ось, тримай. Тепер ти зможеш знову стати Венздей. Дарую.
Tung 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 sahur.
Що? Бувай, щасти тобі.
Brr brr patapim.
Ми йдемо. То й гаразд.